Привіт! Важливе повідомлення для деяких клієнтів Сенсбанку. З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року змінюються умови безкоштовного користування пакетами послуг White, Black, Comfort, Ultra та Platinum Black. А саме, показник кількості операцій більше не буде враховуватись для безкоштовного користування пакетом послуг. Наприклад, якщо у вас пакет послуг White, то ви або платили п'ятдесят гривень на місяць, або виконували одну з трьох умов для безкоштовного обслуговування. Наприклад, перша умова – це було здійснити десять операцій, можна було просто десять разів на місяць поповнити мобільний. Друга умова – це зробити покупок за місяць на суму від двох з половиною тисяч гривень, або третя умова – це тримати на балансі, там в тому числі на депозиті, від п'ятдесяти тисяч гривень або еквівалент у валюті. Тепер же залишаються дві умови – це або зробити покупок на суму від двох з половиною тисяч гривень на місяць, або тримати на балансі від п'ятдесяти тисяч гривень. Підрахунок кількості операцій припиняється з першого листопада, а плата за користування пакетом послуг за новими умовами буде списана у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. У мене, наприклад, пакет Black, і по умовам потрібно або зробити покупок на суму від десяти тисяч гривень за місяць, або тримати на балансі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Якщо ці умови не виконані, то знімається плата за пакет послуг у розмірі сто п'ятдесят гривень. Мені особисто не дуже вигідно цією карткою як витрачати десять тисяч гривень, так як цікавий кешбек для дебетової картки трапляється нечасто, так і тримати депозит на таку суму, навіть якщо говорити за валютний депозит, тобто мені обидва ці варіанти не підходять. Я ще точно не вирішив, чи буду закривати пакет Black, великої користі мені з нього немає, а готівку можна зняти при бажанні з картки Хамелеон без комісії до двадцяти тисяч гривень на місяць, чи так само переказати з неї кошти. А якщо ви користуєтесь дохідним сейфом, який є по пакетам послуг, то як альтернативний варіант можна відкрити картку Вигода, по якій нараховується чотири відсотки на залишок власних коштів. Можливо, я закрию Black і відкрию дешевший і простіший пакет White, де можна буде набити дві з половиною тисячі гривень покупками, якщо буде в цьому необхідність. На мою думку, п'ятдесят чи сто п'ятдесят гривень – це невелика сума, і їх би було не жалко віддавати, але в тому випадку, якщо ці картки дійсно потрібні або полегшують якусь задачу. У мене наче такої ситуації немає, тому платити просто за те, щоб в мене була ця картка, мабуть, не дуже логічно. Ось така новина. Напишіть, чи користуєтесь ви згаданими пакетами послуг від Сенсбанку та чи будете їх закривати після зміни умов, ну або якщо будете платити або там виконувати умови, щоб користуватись безкоштовно, також можете написати. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.